Всім привіт, вітаю вас. Це випуск у нас з такою рекламною інтеграцією. Хочу розказати вам, що з'явились добрива. Можливо, хтось вже користувався, але це доволі недавно з'явилися ці, ці добрива. Нові з Англії приїхали. Давайте зараз з ними будемо знайомитись, що це таке і з чого воно складається. Добрива від компанії Леда, мінеральна, мінеральні добрива Леда Гель. Зараз і добрива на основі гелю доволі популярні. Так, революційна, революційна агротехнологія. Агротехнологія. Які самі саме є? Перший варіант. Перший варіант — це у нас Леда Гель Старт. Формула десять сорок двадцять плюс Т Е. Що у нас таке Т Е? Зараз розберемося. десять азоту, фосфору сорок відсотків, калію двадцять відсотків, магній О є один і п'ять відсотка і залізо нуль цілих сімнадцять відсотків є залізо. Добре, добре, коли в добриві є залізо. Рослині воно серед мікроелементів найбільше потрібно. І плюс комплекс там мікроелементів, їх набагато менше, ніж залізо, але вони все одно є в правильному співвідношенні. Містить оптимальну кількість фосфору та азоту, а також збалансоване співвідношення калію, ну, десять сорок двадцять. Це все гель. Фосфор у складі добрива позитивно впливає на розвиток кореневої системи. Ну, ми знаємо, куди потрібно фосфор, куди азот, куди калій. І тут головне, підходить нам ця формула чи ні. Норма витрати п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води для молодих рослин і двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води для дорослих рослин. Розберемо іншу з зеленого кольору. Ось як виглядає. Ось у нас ці баночки. У нас тут який об'єм, далі у нас подивимось. Леда Гель Баланс двадцять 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 рівний. Плюс Т Е – це мікроелементи, плюс двадцять вісім екстракт морських водорослів. І це вже доволі цікаво. Давайте розберемо, в чому саме. Азоту двадцять, фосфору двадцять, калій двадцять, магній є півтора відсотки, так само як у всіх, і плюс екстракт морських водорослей двадцять вісім відсотків, плюс залізо, плюс мікроелементи. Екстракт морських водорослів – це непогана штука, рослина стає більш стресостійка, і якщо там є аскофілум нодозум, бо це найчастіше, що використовується в екстра-, екстракті морських водорослів, то це буде непогано, на мою думку, для там, огірка, перець, помідор теж неплохо, але прям круто від аскофілум нодозум стартує огірок. Попереджаю, я ці добрива ще не використовував, тобто я а, тільки знайомлюсь з ними і показую вам, що це таке є, що ви можете на них звернути увагу і використати, порівняти, як вони будуть вам.
Які у них корисні дії? Містить органічну речовину, екстракт морських водорослей, який стимулює розвиток потужної кореневої системи для покращення здатності рослини поглинання вологи та поживних речовин. Тобто тут фосфорне коріння розганяє, тут рівні повинна вегетативну масу розганяти, але є ще екстракт морських водорослів. Дозування таке саме, як і у всіх, п'ятнадцять на десять для молодих рослин і двадцять п'ять на десять для великих дорослих вже рослин. Нагадую, що це на основі а, гелю. Леда гель Фініш десять, двадцять, сорок, це там, де більше калію, звичайно добриво, десять азоту, фосфору двадцять, калію сорок, магній один і п'ять, заліза і мікроелементи. Все як потрібно, і там, де нам вже потрібен колір, смак, якість, стресостійкість до нестачі вологи або надлишку вологи. Містить та постачає необхідну кількість калію. Так, це його основна ага, дія. Стимулює постачання вироблених запасних речовин від листя до плодів. Так, калій рухається як? Він рухається з кореневої системи, потрапляє в листя або з ли... потрапляє в листя шляхом оприскування. Потім з листя, попрацюючи з сонячною енергією, рухається в плоди і в кореневу систему. Тобто шлях у калія найбільший по, по рослині. Тому калій нам і потрібен. Дози п'ятнадцять на десять, двадцять п'ять на десять, для, якщо це для дорослих рослин. Мінеральне добрива Леда-гель для позакореневого, е, позакореневого листового підживлення. Треба уточнити, чи всюди воно підходить для коріння і для а, листя. Ну, на мою думку, якщо ну, для, для листя воно походить, повинно підходити максимально. Зараз ми ще на нього подивимося, як воно виглядає. Так, про, про, прогресивні технології використовування інноваційних гелів ЛЕД для агротехнології відкриває нові можливості для підвищення врожайності і якості сільськогосподарських культур. Повністю водорозчинні добрива характеризуються високою концентрацією, швидко відновлюють рівновагу живлення рослини, застосовуються на всіх сільськогосподарських культурах, овочеві, польові, плодово-ягідні, квіткові і винограді. Далі, що мені тут більше більше сподобалося, ось це виробник країна Англія. Це не в підвалі десь, скоріше, розривали, а приїхало воно з Англії, а це вже якість повинна бути, по-іншому ніяк. Це мо-, це мої предположення, тобто я ще їх не бачив. Це мої тільки думки з приводу цього всього. Правила проведення позакореневого підживлення добрива гель, леда-гель. Температура води для підживлення має бути приблизно рівною температури навколишнього середовища. Ну, це все ми знаємо. Не рекомендується застосовувати в день під палючим сонцем, можливі опіки та при сильних вітрах. Це відноситься до будь-яких е, добрив. Доступні розфасування сто, п'ятсот і літр. Звернув увагу ще раз на ці упаковки. Це у нас, це у нас сто, це у нас п'ятсот, а це у нас літр. Доволі комфортно. Можна взяти малу і випробувати, сподобається вам, і дайте потім відгуки.
Інформація, в кого працює ку ар-код, можете навести і з цим всім ознайомитись. Як це виглядає у фермера десь на участку. Зараз ми будемо це дивитись. Баночки приїхали, презентували і їх вже випробовують. Літрові, але вага, бачите, можете звернути, якщо вага там один і п'ять кілограми, тобто літр, але вага більша, тобто ну, доволі концентроване добриво. Колір добрива зелений. Ем, незалежно, мабуть, від формули, так. Який він по консистенції, бачимо. Рослині на задньому фоні, не знаю, на них було чи не було. Якщо були, там рослини почуваються себе, себе доволі нормально. Там ще немає справжнього листочка, вони ще їсти не просять, але який висновок? Є такі добрива, ви про них знаєте. Можете пробувати, кому стало цікаво, є три формули. На даний момент є три формули. десять сорок двадцять, фосфорно, дитячі, є рівні три двадцятки з водорослями, можливо, це супер, е- треба випробовувати це для коріння, для вегетативної маси, взагалі така як швидка медична допомога рослинам, і є калійне добриво. Наголошую, я ще їх не випробував, ще нікого не бачив. Але це інформація, це новинки, і моя задача розказати вам, щоб, можливо, ви щось нове пробували і експериментували, якщо вам це подобається, і потім ділились враженням, наскільки це там працює, не працює. Добрива називаються Леда Гель. Виробник країна Англія.